Всім привіт! Сьогодні я знову біля ставка <clears throat> і знову буду виходити на ставок. Також вже декілька днів у нас невелике потепління, і якраз із-за цього я не знаю, чи я зможу вийти якраз на ставок. Так як подивіться ось, як зараз на ставку на центрі ось, і болти ще до країв, сама крига на ставку. З цього боку то ще більш-менш надійно виглядає, а от з цього вже все. Можна так сказати, по цій стороні вже ходити точно. Іменно біля таких кусків криги вже точно ходити я не буду. А ви там можете поки що, поки я доходжу до одного з країв ставка, то можете написати в коментарях, чи я зможу вийти якраз на кригу, чи крига почне провалюватись ще до того, як я на нього стану. І так, і зараз включу назад камеру вже тоді, як буду біля самої криги, де буду вставати. Точніше виходить на кригу. І так, у нас ще все сніг іде, якщо вам видно. І я ось якраз уже біля того краю, де обично якраз виходжу. А ну-ка, вроді як нормально. Нічого не стріщить ніде поки що. А тільки сніг мокрий, якраз це, що зараз ось йде, то він якраз зараз ось. Тут то ось ще хтось рибачить походу. То похоже на лунку якраз. Так. Ну, далеко я відходити не буду, так як не хочу ризикувати якраз поки що, так як я сьогодні сам, як бачите. Так, краще поки що вже буду виходити. Може, ще з того боку десь зараз піду найду місце вийти. А, ну, чи з того. Так, ось ще містечко, ну тут трохи якось ненадійно якраз. Ну, як бачите, думав, що тут якраз льод трохи поменший. Ну, як бачите, і ще із-за того, що тут гіляка ось у воді. Ну, як бачите, тут ще якраз ось можна нормально походити, тільки якщо акуратно. Так як тут ще дерево ось впавше. Хто помнить, одне із попередніх відео, то я показував. Так, а на цьому це відео вже підходить до кінця, так як сніг не дає нормально якраз ще й знімати. Тому всім дякую за перегляд, всім пока.